Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесе, вітаємо вас і слава Україні! Раді бачити.
Вітаємо.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олесе, розповідайте, будь ласка, якою є ситуація на сході нашої країни і якою є активність бойових дій?
Наша бригада працює на Бахмутському напрямку, південь Бахмута. Ситуація складна, але можна сказати, що ініціатива залишається на боці Збройних сил України. Ось ударні штурмові дії, в той числі і з нашого боку, і з їхнього. Тут така, знаєте, ситуація, що за тиждень декілька позицій окупантів ми захопили, але вони щодня намагаються їх повернути. І це така ситуація триває вже, мабуть, вже другий місяць. Тобто вони втрачають цю позицію, намагаються її будь-якою ціною повертати. Тобто можна побачити навіть на діпстейт-картах, що тут йдуть і триває рух, ми на них, вони на нас. Але ситуація контрольована і на боці Збройних сил України. Тут.
Пане Олесь, бачимо, якою є погода у вас за спиною. Власне, при такій погоді там особливо безпілотниками якось не політаєш і навряд чи буде щось дуже добре видно в камеру врешті. Скажіть, будь ласка, такий туман, він зберігається тільки зранку, чи все-таки увесь день погода зараз бажає бути кращою для обох сторін, мабуть, на сході нашої країни?
І зараз листопад і погодні умови, в принципі, адекватні цієї пори року, але найбільша перешкода для дронів, якщо казати про погоду, це дощ. Дощ і вітер. Туман то таке. В принципі, вони не такі сильні, щоб не можна було використовувати дрони.
Пане Олесе, от сьогодні мій колега зазначав, що окупанти почали наших українських захисників називати ельфами. Ми, відповідно, з самого початку повномасштабного вторгнення їх називаємо орками. Але ще хотілося б говорити про Бабу Ягу. Ось такі у нас, знаєте, і казка, але, на жаль, казка, яка є не дуже втішною для нас. Баба Яга. Ви розповідали, що так називають росіяни важкі українські дрони, які працюють в нічний час. Це все ж таки нічні бомбери, які є суто українською розробкою, чи все ж таки це і різні FPV-дрони з нічним прицілом різних видів?
Якщо казати про ельфів спочатку, то це кажуть, знаєте, коли оператори дронів між собою спілкуються або техніки між собою спілкуються, а люди їх не розуміють, ну, інші військові, <laughs> вони кажуть, ви можете на своїй ельфійській мові не розмовляти? Ось, тобто це так кажуть. А стосовно Баби-Яги, да, це окупанти називають наші нічні бомбери Баба-Ягою. І це не якась конкретна модель бомберу, їх декілька вже існує в Україні. Можна сказати, що в цих засобах у нас зараз абсолютна перевага, саме в нічних бомбардувальниках. І ця технологія активно розвивається, і дуже багато їх в Україні виробляється. Ми знаходимося в постійному зв'язку з виробниками українськими цих дронів і 24/7 їх допрацьовуємо. Тобто тут добре те, що є прямий зв'язок і Щось змінюється, щось треба змінити, допрацювати, якийсь новий пристрій, там щось з зв'язком або там якийсь засіб РЕБ росіяни використовують новий. То треба постійно думати, як вдосконалювати наші технічні засоби, і бомбардувальники, вони зараз в авангарді наші нічні.
Угу. Пане Олесь, розкажіть, будь ласка, як зараз з оснащенням в тому плані, чи вистачає зараз дронів загалом нашим підрозділам, бо ми помічаємо надзвичайно високу інтенсивність використання безпілотників із нашого боку, в тому числі, зокрема, FPV, і там бачили, що армія дронів 900 БПЛА в межах проєкту теж віддали нашим воїнам на потреби сил оборони, врешті-решт. Як зараз з оснащенням і хто більше використовує от кількісно, власне, дронів з нашого боку, чи все-таки з боку Російської Федерації?
Якщо казати про FPV, то, звичайно, окупанти використовують їх значно більше, але по дальності, по якісті використання ми їх переважаємо. Нам би хотілося дронів теж мати більше, але маємо, що маємо. У нас мінімальна достатня кількість є, але саме FPV-дрони більшу частину ми отримали завдяки донатам, завдяки нашим друзям, партнерам, тому що дрони FPV, вони постійно змінюються, їх постійно треба доробляти. Неможливо купити дронів FPV на півроку вперед або якусь дуже велику партію, якщо держава їх закупила. Тобто ми беремо їх там по 100, по 200 штук і докручуємо. Кожен дрон камікадзе FPV, перед тим, як він йде на бойове завдання, його тестують на полігоні, тестують якісь там нові БК, якщо є. Новий БК – це завжди там зміна аеродинаміки дрону, ваги, це має значення. Тобто кожен дрон, ми бережемо його і намагаємося, щоб він саме влучно відпрацював потім по цілі. Навіть коли нам дарують там 3-4 дрони, я завжди можу сказати, що це ви нам подарували мінус танк окупантів.
Пане Олесе, угу. Тому вкотре просимо донатити і закликаємо наших глядачів долучатися до зборів. Обов'язково реквізити підкріпимо. Пане Олесе, і ще бачила повідомлення, що росіяни відправили на фронт нові дрони камікадзе. Дрон камікадзе, який називається Жириновський. Зрозуміло, в честь кого вони цей дрон назвали. За словами розробників, здатен підіймати вагу до 3 кілограмів та літати на 12 кілометрів, також виконувати завдання під час снігу та дощу. Чи чули ви щось про цей дрон? Якщо ні, то зараз здебільшого, які дрони використовують росіяни, це цивільного призначення, я маю на увазі мавіки з скиданням боєприпасів, чи все ж таки ланцети і орлани переважають?
Ну, не можна порівнювати ланцети Орлани з мавіками. Все ж таки, то професійно бойові дрони, а мавіки – це цивільні, і вони їх не розглядали як серйозний засіб.
Угу.
Але наразі вони їх активно теж використовують. Ну, мавіки більше для дорозвідки використовуються. Не для скиди, це його вже таке друге призначення виявилось на цій війні. А стосовно Жириновського, про це ще не чув, але у нас тут щодня щось змінюється. Ну, якщо побачимо Жириновського, відправимо <laughs> до Кобзона. Ну, 3 кілограми, але, ну, без жартів, це серйозно. Якщо вони створили дрон камікадзе, який 12 кілометрів летить і 3 кілограми несе, ну, це проблема.
Угу.
Але, ну, подивимось. Ми тут не до цього вже звикли, можна сказати.